Дев'ятниця до Різдва Христового. День другий. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. Нехай ласка Божого дитятка наповнить і перемінить твоє серце аж до пізнання небесної любові. Нехай це Боже дитя наблизить день миру, якого так прагнуть усі серця. Нехай розпалить їх любов'ю і приоздобить найпрекраснішими чеснотами. Оце дитятко Ісус дає тобі ще одну прекрасну можливість для вдосконалення у цій чесноті любові. Дитятко Ісус, яке невдовзі має народитися, нехай прийме мої вбогі молитви, котрі напередодні цих свят адресую йому живою вірою та всіх священиків і за цілий світ. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені, прийди, щоб знову народитися в моїй душі та позостати в ній назавжди. Коли би я виявляла упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй у ній завжди. Ти знаєш, що усією своєю волею прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі та твоїм Божим правам. Наповнюй найгарячішою любов'ю моє остигле серце. Запали мені цей вогонь, котрий тут приніс на землю, коли на неї прийшов, аби я спала над ним, жертвувала себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, щоби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях усіх. Нехай усьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословенство, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.